Пане Олександре, я вітаю вас і дуже дякую за те, що сьогодні ви під'єдналися до нас. Тож розпочнемо. Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, стосовно тієї інформації, яка лякає більшість українців, стосовно того, що відтепер, після підписання ось цих папірців, буде розцінюватися наступ, наш контрнаступ на наші ж території, як засягання на територіальну цілісність Російської Федерації і нібито будуть якісь більш активні дії. Прокоментуйте, будь ласка, ось цю думку.
Ви знаєте, от тут це почалося досить багато з дуже таких кричущих і грубих помилок, які притаманні російському керівництву діючому. У чому вони насправді полягають? Вони полягають в тому, що формально для російської аудиторії, після того, як вони говорять про те, що ці території начебто тепер належать Росії, вони ж самі починають говорити, що це вже війна на території Росії. Хоча, знаєте, що мотивація ж Путіна в його ось цій схибленій логіці була в тому, що для захисту Росії війну потрібно вести на території України. Він так говорив, що Росія начебто веде там війну, типу захисну, бо хтось збирається нападати на Росію, але подалі, тобто на території України, щоб війна не перекинулась на Росію. Ну, навіть в логіці Путіна тепер виходить, що він робить все, щоб формально війна перекидається на територію Росії. Тобто абсолютно втрачена послідовність, логіка подій, і це, ну, скажімо так, ми всі спостерігаємо. Тепер, що стосується ядерної зброї, чим лякають. Так, ми чули 21 вересня це звернення про те, що російський диктатор заявив, що вони можуть застосувати ядерну зброю, і це не блеф, і там, і таке, і тому подібне, і тому подібне. Ну, 30 вересня, до речі, коли була ось ця промова і ось цей шабаш там зі зрадниками і колаборантами, в тому числі, які приїхали туди з українського боку, ми почули, що так, ну, опосередковано Путін згадав про ядерну зброю, він згадав тільки про прецедент Хіросіми і Нагасакі. Тобто це вже було менш так артикульовано. Зараз всі погрози, інформаційна хвилю вони звели в бік Заходу. Звідси ось ці маневри з підводним човном «Білгород», який може бути оснащений торпедою «Посейдон». Це такий амбітний проєкт російський, який, в принципі, починався ще з 1949 року і нічим не завершився. Ну, але вони зараз розкачують цю хвилю. Але ось це те, що вони погрожують Заходу, дещо відводить інформаційну ось цю хвилю від України. Вони самостійно її відвели. Я думаю, що тут є два моменти. Перше, Путін сам для себе не ухвалив ще рішення, складається враження, бо Подивіться, з одного боку, Путін виходить і каже, ми оголошуємо мобілізацію. Частково, а по факту вона виглядає як загально. Да? Там знову ж збрехав в черговий раз. Беремо велику кількість людей. З іншого боку, говорить, так ми застосуємо ядерну зброю. І виникає одразу запитання, якщо хочеш застосувати ядерну зброю, для чого мобілізувати 300 тисяч, там 500 чи мільйон, як кажуть деякі. Тобто непослідовність. І ось ця непослідовність, вона, в принципі, говорить про те, що загрози нівелювати зовсім не можна ядерні. Це було б безвідповідально все ж таки, тому що Росія ядерна держава, а Путін погрожує вже не раз. І погрожував він, і крім того, ми ж повинні розуміти, що Росія, крім ядерної зброї, вже використала проти України все, що могла насправді. Вони бомбили нас всім, чим уже тільки могли, і все одно цей спротив українського народу не зламали. Тому загрози повністю зовсім мінімізувати, нівелювати не можна, але вона зараз стала, мені здається, меншою, ніж була навіть того ж 21 чи 22 вересня. Вона зменшилась, ця загроза. І наступний момент, що багато хто, цитуючи ядерну доктрину і говорячи про напад на територію Росії, забуває додати, що там через кому є ще такий пункт, який говорить про те, що атака на територію Росії, яка загрожує існуванню чи збереженню її державності, або яка наносить величезну шкоду, величезну військову шкоду там і втрату військових об'єктів, приблизно так. І це теж поле для маневру, тому що, ну, розуміємо прекрасно, що потрібно буде, скаже Путін або Пєсков за Путіна, що, в принципі, там удари, наприклад, які наносяться десь на Херсонському напрямку, чи Запорізькому, чи Донецькому, вони не становлять великої воєнної загрози. Тому, звичайно, ризики будуть зберігатися, але на сьогоднішній день це абсолютно не зупиняє українське військо, тим більше в наших інтересах користуватися можливостями, поки ось ця велика кількість мобілізованих не під'їхала, і рухатися, продовжувати рух, звільняючи територію.
Олександре, дуже вдячна вам за сьогоднішні відповіді.
Дякую вам.